У Житомирі зіграв концерт американський музикант, мультиінструменталіст і композитор Franz Nikolay. Живе він у Нью-Йорку, але вже втретє має тур Україною. Цього разу вперше зіграв у Житомирі. Свого часу Franz Nikolay грав на акордеоні у кабаре «Панк цирку», був сесійним музикантом у кількох гуртах. Зараз же виступає сольно. Каже, що розуміє українську, але тільки добру.
Дорогі речі я розумію. Якщо ви говорите погані речі, я не розумію. Penny bar, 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 the bitters from the bar. Major Matty mixes my martinis in a jar. This dog rails my private hell. These words of meaning never gel. I'm gonna find you wherever you are.
Franz Nikolay не має постійно роботи вдома, весь час присвячує музиці. За рік намагається відіграти тури у Сполучених Штатах Америки, Великобританії та континентальній Європі. У сумі це приблизно 200 концертів на рік. Перші виступи в Україні допомагала йому організувати дружина, яка сама походить з української діаспори. Під час цього туру вона також знаходиться в Україні. На популярне питання, як люди з-за кордону ставляться до останніх подій в Україні, музикант каже, що ідею Майдану підтримує, хоч і частина людей стверджує, що нічого не змінилося.
But I think to the rest of the world,
Я думаю, що решта світу дивиться і каже, це були дві вдалі революції за останні 10 років. Чи багатьом країнам таке вдалося, але надалі є ще довга дорога попереду. Ми будемо сподіватися на Україну, як і на інші країни, які хочуть самоствердження, демократії та міцного незалежного майбутнього.
and a strong independent future.
Концерт йому сподобався, як і саме місто. Організатор дійства Юрій Бондарчук каже, що насправді робити такі концерти не важко, адже вони з друзями за 5 років напрацювали хорошу базу контактів. Єдине, аудиторії для подібних концертів часом бракує.
Насправді не важко, але в Житомирі люди ходять на кавер-паті в першу чергу, а на концерти от які більш цікаві, при тому що це не музикант, не житомирські музиканти і навіть не українські, а от за кордону дуже важко зібрати людей. Ну, але ми пробуємо, стараємось. Я думаю, чим більше ми будемо робити, тим більше буде людей ходити. Якось так.
Окрім Житомира, Franz Nikolay виступав у Калуші, Львові, Чернівцях, Білій Церкві та Києві. Юліана Паренько, Євген Єсаулов. Новини твого регіону.